Дві невеликі каністри, аби вистачило на найнеобхідніше. Родина Марини та ще з півтора десятка сімей, які живуть на вулиці Попова у Чернігові, щодня змушені буквально добувати собі воду, просити родичів чи знайомих привезти, як от зараз, із інших районів, шукати колонки або ж ходити по сусідніх хатах.
Литров 30 надо на день. Это и готовить, и посуду помыть, и для туалета. Печально это все. И так месяц уже.
Від середини вересня вони залишилися повністю без централізованого водопостачання. Все через аварію на підземних комунікаціях, що, за словами мешканців, стається в одному і тому ж місці вже вп'яте за 3 роки. Мережі водогону на цій ділянці історично обслуговує відділення Укрзалізниці у Конотопі Сумської області. І якщо раніше доводилося потерпіти, але все ж за тиждень-два порив усували, то цього разу ще навіть не зрозуміло, коли почнеться його ліквідація.
Вот сегодня четверг, ровно месяц, как у нас не стало воды. А люди у нас и с детьми, вот у Марины трое деток, там вот инвалиды, есть и лежачие люди. Носим им воду, где-то кому-то привезли, делимся этой водой, как вот, знаете, в блокадное время, как когда-то в войну, ну, когда обстреливали, мы ходили, добывали воду, так и теперь.
Дуже важко, тому що приходиться із відром ходити по сусідах, бо через дорогу у них також вода желізної дороги, у них вода є. Приходиться до них ходити, просити воду.
Люди кажуть, що в перші дні неодноразово зверталися до майстра дільниці Чернігівського водопостачання, який, власне, і відповідає за ці мережі. Той відповів, що вирішує питання з документами, а згодом взагалі перестав піднімати слухавку і виходити на зв'язок. Коли приходили на дільницю, пояснював, що ні на роботу, ні на підвіз питної води немає коштів. Намагалися достукатися через телефонні розмови і безпосередньо до свого надавача послуг – філії Укрзалізниці в Конотопі.
Реакция была тоже неоднозначная. Он начал кричать, что я мешаю ему работать, что у него много работы, отвлекаю его, у него кроме нас еще 10 участков. У вас есть мастер, у вас есть свое руководство, решайте. Я говорю, ну если мастер бездействует, как нам быть дальше? К кому мы должны обращаться? Конечно, по цепочке мы к вышестоящему обращаемся. Я ничем вам помочь не могу. И бросает трубку.
Сказали, що сюди приїжджали їхнє керівництво, повинно було питання вирішитись, але вже майже 4 тижні нічого не вирішується.
У свою чергу представник місцевої дільниці водопостачання Володимир Мельник в коментарі нам зазначив, що процедура підготовки всієї документації для проведення аварійно-відновлювальних робіт на пошкодженому водогоні довго тривала, і нині затримка з їхньої сторони в отриманні листа погодження від патрульної поліції.
Ну, конечно, будем делать. Это обязательно наша работа, и мы ее выполним, как только при согласовании всех документаций. Сейчас на данном этапе это полиция. Если нам дадут дозвол, то мы в течение, скажем, одного дня, у нас это, я думаю, полдня выполнится работа.
Документи на погодження до правоохоронців майстер подавав двічі – 29 вересня та 6 жовтня, на що отримав відповідь.
Повідомляю, що надана вами схема організації дорожнього руху не відповідає вимогам ДСТУ.
Це перший раз. Схемы были перероблены и отправлены.
Компанія, яка буде проводити ремонт на вулиці Попова, вона подала цю схему, і вона була оформлена з порушеннями цього державного стандарту. На ці порушення наш відділ безпеки дорожнього руху їм вказав і сказав, що потрібно це виправити до тих вимог, які є. Але вдруге подали ту саму схему без якихось там жодних виправлень і таке інше. Тобто принесли знову ті самі помилки. От. Їм вдруге на це вказали. Якщо ми ставимо на ній підпис, то тоді вже ми несемо якусь відповідальність за те, що на цій ділянці, тим, що це проїжджа частина чи там залізничний переїзд, що якщо там щось відбудеться, буде запитання до того, хто погодив схему і що було зроблено для того, щоб забезпечити безпеку дорожнього руху.
Водночас, що стосується підвозу питної води, то, за словами Володимира Мельника, це питання не його компетентності, з яким він звертався до вищого керівництва Укрзалізниці в Київ. Ті зі свого боку мали направити лист на Чернігівводоканал. Однак на комунальному підприємстві жодних документів не отримували. А тому люди і надалі лишаються без води в очікуванні, коли їм вчергове відремонтують старий водогін. Додамо, що тема висвітлена на місцевому рівні, і ми готові озвучити позицію центрального офісу товариства.